Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжуємо грати в Rusty Lake Roots. Як і минулого разу, минулої серії, в мене не записався звук, бо я записала одним гамузом, бо я думала, що тут вже трошечки залишилось, а ні. Так, зима, 1930 рік, зірки. Але записалося, ну, ой, записалося. Я думала, що мені залишалося буквально трошечки, думала там, ну, годинку, годинку 30, але ні. Там вийшло воно майже на 2 години, і, звісно, я там вирізала дещо, бо ці от загадки і все таке інше, якщо я довго розгадувала, то воно нафіг не потрібно, я так думаю. Це у нас хто там? Френк. Йому ж мати залишала записку. От, це якраз годівничка для Гарві. Записку нам принесе Гарві, і вона йому сказала, що, типу, шукай мене, сину, в зірках. От. А тут оця от крутилка, вона взагалі якось не дуже логічно, як для мене здалася, бо ну, я думала, що всі оці от повинні бути лінії якось захоплені, якось вони повинні співпадати, але якщо не помиляюсь, бо я зараз записую це сьогодні, а записую, ну, звук записую сьогодні, а запис відео був давненько, скажімо так, тому я не дуже пам'ятаю. Але, скоріш за все, оці от всі лінії, вони не співпадають. От. А поки я тут кручу-верчу, зроблю спойлер в тому плані, що колись, ну я знаю, в який таймлайн буде це, але у нас тут буде розкрадачка гробниць. <laughs> Як це звучить, якби це не звучало парадоксально, але я паралельно ще проходжу Лару Крофт, вона ж типу розкрадачка гробниць. А тут буде своя розкрадачка гробниць, і також дівчина. От. Тому, якщо вам цікаво, там, не перемикайтеся, додивіться до кінця, і тоді ви дізнаєтесь, хто ж там така розкрадачка гробниць. І там, можливо, хтось зараз їсть. Бажаю смачного вам. Хто п'є чайочок, кавуську і ще щось, також вам смачного. Зараз от я кручу-верчу, і колись я докручу цю ерунду. Ну от я майже докрутила. Зараз залишились останні такі штришочки. А ну-ка.
А ну, будуть співпадати? Ну, от я бачу верхній шар. Ну, от, воно там не співпадало. Я ж казала, що не співпадає. От, зараз будемо... Що ми тут будемо? Тут треба намалювати оці от сузір'я. Всі правильно. Але ще пам'ятаємо, що на двох картинах брата Альбуса, чи як там його, там також був оцей знак, ну, сузір'я, не знак. І на портреті мами, тобто, ну, цього Френка, там також було сузір'я. І це також треба тут намалювати. А тут я щось, я не знаю, щось рахую, враховую, не можу зрозуміти, який саме треба. От, он портрет, от, оцього брата. А я натиснула, ще не погодувала Гарві і не знаю, що треба ще й намалювати, ще й подивитися, що нам сказала мати. Тут я, якщо не помиляюсь, я тут фоткала оці от портрети, щоб цей сузір'я запам'ятати. Так, нарешті я зараз Гарві погодую. Він пролетить і дасть нам оцей листа. От. Лист з минулого, так би мовити. Зараз даємо Френку. Тут, дорогий син, я тебе шукала так довго, якщо ти знайдеш цього листа, шукай мене на зірках. Твоя мама. От. Ну, він нічого не подумав, типу, окей, прислала мати листа папугою. Ну, нічого дивного. Окей. О. Ага. 18.12.1930. Це цей Дейл Вандермір. Це якраз той детектив з Cube Escape. Отой, що їздив на ліфті. От якраз таки ще ачівочка пролетіла. Не знаю, я навіть не знала про це, що воно пролетить, якщо понатискаєш на якісь чи цифри, чи просто фразу, щось таке. От. Ну, зараз будемо повертатися і малювати сузір'я.
Але найкращий варіант, що я придумала, що тут найпростіша фігура — це якраз таки куб. І треба знайти точки, зірочки, так би мовити, які схожі на оцей якраз такий куб. Ну, от я знайшла, і зараз от якраз таки малюю цей куб. Але я не туди подивилася і така подумала, що там ще повинні бути невидимі грані. І в мене <laughs> не получився куб. Але, чесно кажучи, я почала оце от відміняти. Як це відмінити, я не зрозуміла. Навіть до кінця, ну, поки я пройшла цей, я не зрозуміла, як відміняти. От я що натискаю, десь воно відміняється, десь воно не відміняється. І, типу, як воно так працює? От, знову відмінилося. Як? Що за магія? Пройшлось виходити, коротше. Ну, я маю на увазі, що пройшлося вийти з цієї локації, повернутися на минулу і перезайти. І от я зараз таке думаю, не треба було внутрішні грані малювати, треба було просто зовнішні, така тю, тоді ясно. Моя помилка. І отак от красивий такий куб вийшов. Угу. І тут я пояснюю те, що я вже пояснила про внутрішню грані. Ну, це от, я вже знаю, тут олень, я бачу його намальовано, хоча він не схожий на оцю от картку. А, хоча схожий. Це просто карточка вертикально стоїть, а тут він трошечки горизонтально. А це якраз у ту дві палки якісь я малюю. Я не пам'ятаю, що там написано, це хто у нас? А, це ворон. Угу, ясно. Прикольно, що вони ще отак от, як це? Робить фігуру сузір'я, точніше, об'ємне. О, тут олень. От тут якраз таки олень, але я не розумію, як воно тут малюється, і тому я пішла малювати перше сузір'я. <laughs> А тут якась, я не знаю, схоже на тюльпан, якщо отак от подивитись. Ну, не так, як я малюю, а до цього. От, це що у нас? Це у нас дерево. І залишився оцей олень. Але я тут довго-довго думала, як він малюється. Типу, з якого боку. Ну, не те, що прям довго, я думала. Ну, хвилини дві, мабуть, на це витратила так точно. От я навіть роздивляюся.
Я подумала, що оці два роги, що згорі, це два роги. Ну, типу, ну це ж сузір'я, воно ж не обов'язково повинно бути, ну, виглядати так, як воно проговорюється. Це як з великою ведмедицею і маленькою ведмедицею. Це, по суті, два ковша. <laughs> Чому це ведмедиця? Питаннячко. <laughs> Причому в моїй голові це було так, що, ну, в дитинстві, хоча й зараз, типу, що велика ведмедиця – це великий ковш, як він йде, як ковш величезний. А маленький ковш, ну, тобто маленька ведмедиця повинна бути такою самою, як і велика ведмедиця, тільки такі ж сузір'я, такі ж зірочки, тільки маленькі. <laughs> Ну, типу, малесенький такий ковшичок. Але ні. <laughs> Насправді там квадратний ковш. Ну, плюс-мінус. <laughs> Ну, я там неправильно почала, затупила і по новій почала малювати це сузір'я. От. Отак от ну, схоже на лапка, і задня зараз лапка буде. От, все, готове. Тепер треба зробити оті от сузір'я зробити на картинах. І я якраз от зараз дивлюся, де воно схоже, які саме зірки схожі на ті сузір'я. Ну, щось я довго розглядаю, і то, і сьо. <laughs> Ну, коротше, десь більше 2 хвилин я розглядала, поки не знайшла. Оце от маленьке схоже сузір'я на те, що треба. От. І от якраз мати.
My son, read my letter.
Мій син. Прочитай мого листа. Ну, а зараз <laughs> каже, прочитай мого листа, я вже прочитала це, ну таке собі. Ну, а зараз от якраз такі ворони. Тут вже просто. Привіт, брате! Впевнений, щоб онуки знайшли 3 часові шматочки. Збери гілки докупи. О, лінза. Лінза з якимись буквами. І куди ж її? Я знаю куди. Але давайте подумаємо, що я тут подивимось, точніше. Чи докумекаю я, чи ні.
Ну, докумекала, бо там оце от V дуже схоже. І, чесно кажучи, я тут не одразу зрозуміла, що треба все ж таки йти з L, букви L, типу, щоб утворили слово love. Ну, тут я перевіряю, чи є ще букви V в цьому листі, запевнила, що ні, точно нема. Знову поставила, і чомусь я пішла, звідки я пішла? А, я просто... А що я там? А мені цікаво, я не пам'ятаю. Я точно пам'ятаю, що я не вела те слово. Вело? <laughs> Вело. А як я так його поєднала? Там навіть це не повинно було бути схоже. Тут я, мабуть, допетрила, що не вело, а все ж таки love. <laughs> Вело. Велосипед. От якраз ще один, да, ще один часовий шматочок у нас є. Тепер тільки залишилось часовий шматочок Роуз. Угу. Так, 1932 цей кладовище. От якраз всі померлі. Родичі, Емма. Да, я просто в редакторі я просто погано бачу. Сподіваюсь, Емма там. Мері. Іда. О, оцей дурачок Альберт. Прикол в тому, що <laughs> в нього саме козирна ця тут, як, надгробок. О, Роуз. І пес. Кістку зібрав. Ой, забрала кістку. О, вона, звісно, думає про часовий шматочок, що їй треба зробити. Чи знайти, точніше. А у нас тут пазл. Збери скелета. <laughs> Да, ноги не з того місця росли. Я просто подумала, що треба туди вставляти. Ну, Наташ, ну рука ж не звідси росте. Ага. Це ж не плечова кістка. <laughs> Ну і що, і треба... Ага, ні. І от до чого вела, що розкрадачка гробниць — це якраз таки Роуз. Бо ми зараз копаємо могили. <laughs> Це жесть. Просто по всім родичам пішла ця Роуз.
Тільки чому саме що ці кістки по одній штуці лежать? Це от питання. А тут треба місяці і дні, а там якраз було на кожному надгробному цю камінчику, чи як воно називається, я не знаю. Оці от малюночки, оця квіточка, якесь коло, ну, у Альберта маска. І це треба докупи зібрати і все. Я там зараз піду пофоткаю це все, потім буду визначати це все, а у вас це буде отак от просто вжух і все. <laughs> І зараз я буду вставляти ці цифри. Ну, це було не складно, що там просто додати місяці і додати дні. Ну, тут буде 33, якщо я правильно пам'ятаю. 22, 33. І якась штука. Пірсер. Будемо пірсінг комусь робити. <laughs> Наверняка я так само пожартувала і коли записувала це відео. Ну, а тут зрозуміло, що лопатою воно не розвивається, і пірсінг будемо от, зробили цьому Альберту. І зараз йдемо далі робити чоловічка. А тут я кажу про те, що в нього сама класна труна, ніби його родичі всі любили. Хоча навряд чи. Так. Отак, пик-пик-пик. Це ноги, це не руки. <laughs> Я така до рук тягну. <laughs> Може, все ж таки рука. Ну, ми ж не знаємо, чи це людина точно, чи ні. Ну, то так, тик-тик. І от людина готова. Вона така тя-тя-тя-тя-тя зубками. Опа. І ще один часовий шматочок ми знайшли. Тобто вже 3 з 3. І тепер у нас гілочки переплітаються в одному часовому просторі. Весна, 1935 рік. Коріння. Тут якраз всі зібралися, всі онуки. І забираємо у них всіх ці от часові шматочки. Не знаю, що там мені здалося. Мабуть, що я там через дорогу прийшла. От якийсь от J1. Мабуть, це треба вставити всі оці от букви і співставити з тим, що забрали в них на цьому сундуку. Хоча спойлер, це не так. Я тут довбалася, я не знаю, мабуть, більше 10 хвилин. Я не розуміла, типу, як це. Ну, типу, я маю на увазі, що і як це співставити, бо я ще на оцей не натиснула на цей сундук. Якраз тут вставляємо ці часові шматочки. І от якраз таки всі органи і всіляка така ДНКова фігня. От, якраз S, M, I, E, A, R і якісь ваги. Типу, якось це повинно бути ще й зважено, переважено, чи що. Я, чесно кажучи, не зрозуміла. От, я сюди йшла, таке дивлюся, ага, там, типу, я не знаю, щось там, ну, наприклад, мозок це 7. Ну, я не бачу просто зараз мозок на сімерки чи ні, мабуть, на двійці чи на вісьмірці, не бачу. І я така думаю, ага, мозок це там у Альберта там якась цифра, ой, буква, значить, це буква там 7 чи 2 чи 8, що там, який мозок був зважений. Але ні, це не так працює. Коротше, я отак от поставила цифри, як я думаю, бо це було логічно, судячи по цим картинкам, судячи по тому, що за гратами були ці органи, і ще одну цифру я не згадала, ну, не вирішила цю проблему, бо там погано видно ці органи і все таке. Але ж не дарма там оцей годинник був, що його треба рухати, тому я лазила-лазила і от натиснула на оцю штуку і показали час мені. І я така думаю, о, прикольно. Треба цей час виставити на О. Тепер у цього коріння схопило чомусь. От. І зараз ми будемо вводити час. Так, хопа. Хоп.
Отак от. Роуз залізла туди, її коріння також взяло і все. А ми знаємо, що в будь-якому випадку цей годинник, я не знаю, просто я не знаю, як машина часу переміщує туди-сюди, тому, можливо, вона перемістилась у майбутнє або в минуле. Оце нові... Куди я пішла? А, я перевірила, що чи <laughs> треба ще якийсь час поставити, а тут всюди однаковий час. Ну, от я знову заглянула на ці органи, на ці цифри, щоб зрозуміти, але не зрозуміло. Ну, коротше, як я вже казала, я підглянула, які тут повинні бути цифри, і от якраз таки буду ставити. І я, чесно кажучи, ну, досі не розумію, чому саме такі цифри. Можливо, далі це буде зрозуміліше, але це було б зрозуміло би, якби спочатку були ваги, а потім вже оцю скриньку треба було б відкривати. Але тут так не спрацювало. Можливо, це в мене такий баг був чи що, але от коли я виставила ці от цифри, спрацював механізм відкриття грат. От я зараз поясню, от якраз баланс the substance of your past lives, тобто збалансує субстанцію твоїх минулих життів. Нам дали серце, і треба от якраз таки відкрити, ой, відкрити все поставити. От я знову возмущаюсь щось там. От, відкрити грати. Можливо, оці от цифри і були б зрозумілі би. Ну, я маю на увазі, що якщо поставити на правильне місце якийсь орган, то, можливо, ця цифра і є на тій скринці. Але ж це, ну, так не працює. Тобто, якби воно було до, ну, я маю на увазі оцей механізм балансування, тоді б це було б логічно. А так нелогічно виходить. Я не знаю, що я там наговорила, я потім <laughs> переслухаю. Коротше, я не зрозуміла ту загадку з сундуком, навіть з цифрами розгадки, ну просто взагалі. Ну, а зараз я оце зараз покручу, помочу, і ми повернемось. Так, ну тут залишилось ще трошечки збалансувати, дозбалансовувати. От, опа. І коріннячко тепер буде пити органи, субстанцію минулих життів. Яке чудернацьке дерево.
<laughs> Тупо куди натискаєш, то воно і випиває. Хоча, можливо, вона не так працює, можливо, це так співпало. Хоча ні. <laughs> Я куди натискаю, туди з того воно і п'є. І все, воно напилося. Це дерево. І що ж буде далі? Якесь світло. Опа, людинка. Схоже, до речі, на цього. На прокляту душу. Опа. Типу, я так розумію, що от народився як його, Вільям. Він, типу, чи він, чи хто. Ну, виходить, він переродився в прокляту душу. Получається так. Так, от дерево. Пройшло багато-багато років. Ну, часу. Дерево трошки виросло, але менше волосся, <laughs> хотіла сказати, менше листя. Ще пройшов час. Опа, Роуз тримає дитину. Перероджену дитину. Що ж це за дитина та така, а? Ну, мені здається, це якраз таки Лаура. На цьому ми будемо завершувати цю серію ігор від Rusty Lake. Сподіваюсь, вам сподобалось проходження. Поставте вподобайку, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково бережіть себе. Па-па!